Всім привіт! Є ось такий автомобіль Ford Edge 3,5 2017 року. Тут встановлений газ. На газу я вже проїхав 58 тисяч кілометрів за 2,5 роки майже. Автомобілем повністю задоволений. Хотілося розказати про проблему піввісі. Це американський автомобіль, він був вдарений в праву сторону. Лонжерони не повело, от, але виникли супутні проблеми при експлуатації. Через деякий час, як я його купив, почали відбуватись вібрації по рулю. Тобто, коли починаєш давати газу, дуже великі йшли вібрації по керму, перевіряли ходову, на першій СТО нічого не виявили, сказали, що все добре, їздьте, поки воно там до кінця не вийде з ладу. От я так катався до того часу, поки у мене взагалі з'явилось відчуття страху вождіння, тому що при навантаженні, коли давав газу, починало сильно труситись кермо, автомобіль починало труситись. По ітогу знайшли проблему. Проблема була з правою піввіссю. Вона досить довга, ця піввісь, і так як у мене передньоприводний автомобіль, то піввісь на даний автомобіль відрізняється від повноприводного Еджа. Це теж потрібно враховувати. І мені довелось трошки пошукати піввісь. Знайшов я її в Києві на Петрівці. Там був магазин, який займався фордами. Там власника був Ford Edge, я з ним спілкувався. І я знайшов там піввісь, ми її замінили, проблем взагалі немає. Тобто їде чітко, без ривків, без вібрацій. А потім пізніше в мене, коли я вже проїхав ще 50 тисяч, вилізла проблема із лівою піввіссю. От, вона там коротша, замінити її простіше. Я її заміняв не оригіналом, а взяв якісний замінник. Теж, коли вилізала проблема з піввіссю, то автомобіль трусило при навантаженні. Коли ти даєш газу, йшли вібрації по керму і також йшли вібрації по самому кузову. Можливо, у когось була аналогічна проблема, відпишіться в коментарях.